Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. І сьогодні на огляді ми маємо диск сошника до сівалки Моносем. Ось ми бачимо, перед нами знаходяться диски сошника на сівалку Моносем. Вони є різних діаметрів. Є діаметр 300 мм, 350 і 380. Раніше компанія Моносем в комплектуванні дисків використовувала ось заклепки такого плану. І для того, аби замінити ступицю чи підшипник, потрібно завжди нова заклепка, потрібно ці зрізати болгаркою, вибити стару заклепку, поставити нову. І, відповідно, якщо є прес, то здавити пресом кожну заклепку, або якщо нема пресу, то молотками десь на наковальні, відповідно, зробити ось таку роботу. Це займало дуже багато часу, і компанія Моносем порахувала, що доцільніше зробити кріплення за допомогою болта і гайки. Ось так воно виглядає. Ми бачимо, що конічний болт вставлений в потай, і з цієї сторони закріплене самозажимною гайкою. Що нам це дає? Будь-який інженер чи механізатор може зробити цю заміну дуже швидко і дуже просто в себе в господарстві, а іноді навіть і в полі, коли, відповідно, йде сівба, якщо підшипник вийшов з ладу, тобто відпрацював свій ресурс і потрібна швидка заміна, то можна приїхати з підшипником на поле, взяти ключик, відкрутити, поставити підшипник і закрутити, і поставити, і поїхати далі сіятись. Вам не потрібно гнати сівалку на господарство, ви економите час, ви економите кошти. І оцей диск і ця ступиця працюють саме для вас і для вашого господарства. Кому потрібні дані диски чи дані ступиці, або такі болтики з гаєчками, ви можете звернутися в компанію Агро Імпорт Груп, і ми вас обов'язково проконсультуємо і допоможемо у вирішенні даного питання. Або ви можете самостійно зайти на наш сайт agroimport.in.ua, зробити замовлення, і це замовлення поїде до вас. Ми працюємо, щоб все працювало у вас.